Дуже багато в житті відмовляють. Ну, насамперед, це відбувається завжди. Але одні відмови ми сприймаємо як так, е, нормально, да? А деякі відмови ми дуже переживаємо. І це відмови пов'язані завдяки з чим? Ну, наприклад, це може бути, коли вам відмовили в роботі на співбесіди. Да? Це дуже важлива річ, і ви починаєте себе корити, що щось не то сказав, або щось не так було. Тоді, коли перемовини про щось ви хотіли домовитись, у вас не вийшло і вам відмовили. Те ж саме. Да? Починаєте думати, чи вірно я все зробив, чи професійно, чи ні. І дуже рідко, коли ви починаєте включати холодний розум, як я кажу, це розуміння того, що ну, не всі компанії готові з вами працювати, розумієте? Не всім на сьогодні вистачає грошей купити ваш продукт. Не всі розуміють цінність вас як спеціаліста. Це стосується навіть і особистих стосунків, да, коли е, тобі відмовляють одружитися, коли тобі в чомусь відмовляють, да, коли ці відмови для вас важливі, для мене в тому числі відмовляють всім. Вони важливі, що в даному випадку я роблю для того, щоб не загнати себе в депресію тоді, коли це відбувається дуже часто. Да? Ну, взагалі це відбувається і з роботою, або коли ви почали бізнес, і вам, ну, ви вкладаєте гроші в рекламу, ви вкладаєте гроші в розвиток, в якість продукту, да? А не виходить, у вас нема замовлень. Да? І тоді потрібно включити холодний розум, не в плані того, як мені навчитися стати бізнесменом, а в плані того, щоб подивитись на свій продукт, на свій досвід роботи, це теж продукт, проаналізувати і сформувати таку класну цінність. Мені нещодавно підказ... ну, не підказали, а ми спілкувались, да? І е, таку саму цінність, яку зараз цінується. Да? Тобто, в принципі, е, є досвід, да? Або є продукт. Чим е, цей продукт, як він змінить компанію, якщо ви йдете роботу, як він змінить бізнес, і який прибуток, да, або які зміни позитивні на виході е, отримав бізнес, отримає, якщо ви прийдете на роботу, або у вас був досвід роботи, ви це прописуєте в резюме. Або яка вигода, або який прибуток отримає Бізнес від вашого продукту. Незалежно взагалі, який це продукт, якщо ви для бізнесів, да, продаєте, ну, тобто прибуток, впізнаваність торгової марки може бути те ж саме. Тому я можу вам тільки рекомендувати те, що допомагає мені, да, це не з книжок. Е, перше, відключити «я не такий» і включити холодний розум, де ви будете аналізувати. Буває так, я ось нещодавно дивилась, одна з компаній моті виробляла, і вона виробляла моті з дуже тонкого рисового тіста. Так ось їх продукт не заходив на ринок, тому що споживачі, вони зібрали фокус-групу, да, відмови, відмови, а споживачі не сприймають його, тому що моті сприймається трошки по-іншому, як таке м'ясисте, да, рисове тісто, тобто їх, і вони підлаштувались. Тобто вони змінили асортимент, і вони підлаштувались не за рахунок ексклюзивності, да, а за рахунок те, що зараз ринок потребує, але в них і залишились новинки, які вони утворюють, розумієте? Тобто, коли їм сказали, що ні, ми ваш продукт не буде, це одна з великих мереж супермаркетів, вони стоп. Тобто вони вклад... ми вкладаємо гроші, вони стоп сказали, і потім почали збирати фокус-групу самої мережі, або це може бути фокус-група інших людей навіть в соцмережах, де запитали, ну, вибір і чому. І таким самим чином відбувається і після співбесід. Ви повинні розуміти, не всім компаніям потрібні, наприклад, працівники високої кваліфікації, і вони, ну, там більш така робота для іншої спеціалізації, градації, да, спеціальності, не людей, а професійності. Іноді <laughs> власники не готові брати людей, які дуже експертні і які самостійні, їм потрібен контроль. А іноді просто це не ваша компанія, тому що там ви не будете розвиватися, або там ви не досягнете тих результатів, які ви бажаєте. Тому я хочу вам сказати, що це мені допомагає, коли включається холодний розум, аналізується і резюме стає вашою, як там, унікальним торговою пропозицією, так само, як і в бізнесі. Я вам бажаю успіх, діліться, які у вас є ваші моменти, які вам допомагають впоратися з відмовами.